Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про боти підводні. Ну, тобто про підводне давайте взуття. Отак, що одягають на ноги люди, які занурюються у воду. Це дайвери, фрідайвери і підводні полювальники. Про все. Боти підводні. Це виріб з неопрену, з того ж матеріалу, з якого виробляються гідрокостюми. Виглядати можуть приблизно отак. Це маленький, тоненький неопреновий бот і резинова підошва. Боти це з підошвою. Ще бувають неопренові носочки. Їх зазвичай використовують підводні полювальники та фрідайвери. Виглядають приблизно отак от. Все те ж самий неопрен, дуже схоже на бот, але підошви нема. Тут на підошві такий самий неопрен, трошки може підсилений, але все ж таки це не товста резинова підошва, як в звичайних, наприклад, ботах. Які бувають боти? Давайте носочки потім про боти. Найтонші і найпростіші 3-мм. Це для теплої тропічної водички. Можна вдягати під ласти, можна вдягати без ласт, просто плавати у них, якщо вам потрібно наступати на дно, там, де можуть бути корали, ну, все, що завгодно. Якщо страшно наступати голою ногою, то у ботах наступати можна і все нормально. Функція бот. Про одну вже я сказав. Це вони фізично захищають ноги. Друге, і дуже важливо, це вони зберігають тепло. І по-третє, вони не ковзають, не скользять. Дивіться, це була 3 мм боти. Відкладаємо. Наступні у нас по товщині йдуть неопренові боти 5 мм. От такий бот вже з резинкою зверху, такий більш підсилений, є молнія. Тут також неопренова вставка, щоб вода не потрапляла крізь молнію. Зачіп під ласту, підошва 5 мм. В принципі, підходять для води градусів від, мабуть, 23-25 і до 20, до 18, до 17, хто як використовує, хто як довго знаходиться у воді. Отакий от бот 5 мм. І найтепліші боти – це боти вже 6 або 7 мм. Зазвичай йдуть 7 мм, як оці, наприклад, Баре Ультраварми. Дуже теплі боти, 7 мм.
Зі спеціальним матеріалом, який добре зберігає тепло. Теж товста-товста резинова підошва. І бот. Спеціальна вставка, щоб ластою тут от не протиралося. Оце є боти, які використовують дайвера. А носочки, які я вам вже показував, виглядають отак от. Як боти, так і носки. Все це використовується у ластах. Тобто ми вставляємо ногу, що в носках, у ласту з закритою п'яткою, наприклад, для підводного полювання, що в ботах, тільки під іншу ласту, таку, як он за моєю спиною, висять дайверські ласти. Загалом це все. Більш детально ми розглянемо носки та дайверські боти у окремих відео. Чекайте на виход цих відео. А кому цікаво більше, всіх запрошуємо до нас у магазин Batiskaf. Сьогодні на цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!